Good evening, 47.
Чуваки, всім здорово. Я вже дивився цю заставку. І це просто взрыв сраки. Чиєїсь сраки, ви зараз самі зрозумієте.
Your target is Dmitry Fedorov, currently a patient at the prestigious Gamma facility in Hokkaido. Fedorov owns a series of infamously unsafe fireworks factories in Russia. In a stroke of
Блін, чуваки, сорян, <laughs> не здержався. <laughs> Вже 10-й раз передивлюсь цю заставку і... Блін, мене <laughs> просто розпирає, це трындець. Я вибачаюсь, може голосно було, я там підкручу трішки громкость, не так сильно буде по вушам бити. <laughs> Ну, то це, чуваки. Лучшої пасхалки я в іграх ще не бачив. Це шедевр, і від цього нікуди не дінеся. Дивимося далі.
poetic justice, 4 weeks ago, Fedorov was severely injured in an accident at one of his own factories. He was initially in critical condition, but has since made a miraculous recovery thanks to advanced Kronstadt surgical technology used at the facility. 26 of his employees were not that lucky. Fedorov now plans to retire in the Bahamas on the insurance collected from the accident. But a group of surviving factory workers have decided to ensure Fedorov doesn't leave Hokkaido alive. Let's make this one count, 47.
Нічого себе графон, і в мене ще й комп більш-менш тяне. Нічого себе. Всраться не подняться, ёлки-палки. Japanese style. Сакура суші. One Big Mac, please. It's our цель.
That is Dmitry Fedorov, responsible for the deaths of 26 employees at his faulty fireworks factory.
I know this. Надо сховатись за березою. Блін, чуваки, розумієте? От просто подивіться на цю локацію. Це щось дійсно неймовірне. Японський стиль, ці от прекрасні берези, які тут просто ідеально просто вписуються. Я навіть не знаю, як це можна коментувати. І знаєте, вся ця от краса, вона прямо надихає на створення якоїсь поезії, яку я взяв, ну, звичайно ж, так як я автор цього відео, я взяв цю поезію з голови.
Берізка стоїть там, ховає чувака від поглядів. Він тихо стоїть, ніжно слухає шум листя. Квіти навколо його розцвіли, але він залишається тихим і мовчазним. Він знає, що усе в цьому світі є тимчасовим. Тож він насолоджується тим, що має зараз. Заховавшись за берізою, він насолоджується спокоєм і тишею. Це місце, де він може відчути себе живим, де він може знайти те, що шукав все життя.
Сосулька. Я взяв сосульку. Я можу закінчити цю місію прямо зараз. Where is Дмитрий Федоров? It will be my last mission. I need to do that. Все, я виграв? Блін. Вбивство в стилі Frozen у нас не вийшло. Походу по стелсу прийдеться грати.
Він сховався в туалеті, закрив за собою двері і зіткнувся зі шкаралупою. Поправив собі краватку, йому не дуже було зручно у шафі. Охорона стукає по дверях, він тихо присів і зачекав. Їм потрібно було перевірити туалет, тому він змушений був зітрити сліди. Він дихав тихо, не чути нічого, хоча серце йому ледь не вискочило з грудей. Він знає, що тепер його знайдуть, та він не збирається здаватися. Тож він залишається тихим і невидимим, і знайде вихід з цього безвихідь. Бо він знає, що все, що він має зробити, це зберегти спокій і не панікувати. І коли він вийде з цього туалету, він буде міцнішим, ніж коли-небудь.
От, народ, скажіть мені, от яка б ще гра могла б мене надихнути настільки сильно написати вірш про туалети? Я щось явно роблю не те. Дмитрій Федоров, I'm coming to you. Я достатньо безпалівний. Він зайшов в туалет. Я ж можу теж в туалет зайти?
В місті, де кожен крок, хитрий кілер крокує, його очі туманом вкриті, нічого не видно в них вже. Він знав свою мету, ту, яку хотів прикінчити, і не зупинявся ні на мить, щоб від неї не втечти. Так крок за кроком доходив він до туалету, де та мета була. Він відчинив двері тихо-тихо, і лівацю врага прикінчив швидко. Засміявся тоді наш герой і повернувся додому без тривог.
Dmitry Fedorov eliminated. Nicely done, 47.
Хоча життя це не іграшка, і ганяти за цілями не завжди добре.
Time to exfiltrate the facility.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Все. Я просто виходжу з туалета. Мене ніхто не знає, мене ніхто не бачив. Пересталась смитися. Так а це що за дирижабль, я щось не поняв. Охренеть просто! Це ж на easy вообще. Це ж Дмитрій Федоров!
That is Dmitry Fedorov, responsible for the deaths of 26 employees at his faulty fireworks factory.
What the fuck? Він... Блін, а прикиньте, такий plot twist, чисто <laughs> я сліжу за ним, щоб його вбити. Він цього не подозріває, при цьому він сам слідить за мною і мене хоче вбити. Він працює на якесь агентство, яке хоче мене вичислити і уничтожити. Блін, а це ж реально, це ж возможно. От він зараз так само ходить, палить, блін, чим же ж його вбить, чим же ж його вбить? Прикиньте, Hitman по сітки.
Все, ідеально просто. Так, ну тут зараз щось цікаве розгортається.
You must be eager to see the new you.
Бачите, в нас якби є якась така веточка. Ой.
Excuse me, you're making me very uncomfortable. Maybe rub up against a dog.
<laughs> Закрийся, женщина.
I hope you're holding up all right.
Начала бубніть щось до мене, блін.
I read the latest test results that Kai published on the internal network.
Дверь закрилась, сразу так тихо стало. Окей, в принципі, дивіться, може ми зараз можемо переодітися в костюм хірурга?
So, let's have a look at you, Mr. Portman. Now be still as I remove the bandages.
Ну він же ж мене узнає, що це не я.
Oh. Oh my. It's astonishing.
5 minutes later.
Неочікувана така зустріч. А тут, знаєте, таку сосулюну нормально таку. Побачив. Доволі так.
Oh, someone should go and see what the hell that was.
Блін, може це пістолетом попробувати іскину, хрен його знає.
Understood.
Dmitry Fedorov eliminated. Nicely done, 47. Time to exfiltrate the facility.
Ні, якось треба якусь адекватну реакцію подавати на це все. Блін, за скільки? Скільки часу пройшло, скажіть мені. Диви, цьому вообще пофіг. Ну все, піду на вихідний. <laughs> Вип'ємо за цей раунд. Ну це було максимально швидко. Коротше, чуваки, блін, це якась подстава. 2 минути і гра проходиться. Як так? Главного засранця за 2 хвилини вбиваєш і, понімаєте, нема оцієї штуки, коли ти розтягуєш оце от удовольствие, коли ти от вислежуєш його туди-сюди. Подходиш через перило, толкнув, сосульку кинув, катаною кинув, кинув якимось там топором по ньому, кирпичом, снежкой. І все, і капздец, ти пройшов місію, всі зв'язочки, всі деньги получаєш, mission complete, respect плюс, всі діла на екрані у вас перед глазами появляються. Але, чуваки, це срака повна, це не інтересно. Короче, придумав я для себе челендж. Щас, короче, називається Kill Them All.
В якому я, коротше, спробую як можна безшумніше, щоб мене ніхто не викрив, тупо задедить всіх NPC-шок, які знаходяться на карті. От тупо замочить всіх, і при цьому так постаратися, щоб не було ніяких перестрілок, не було нічого, просто все от втіхаря зробить, максимально чисто, убрать повністю всю локацію. Ну, це, звісно, буде довго, але я маю це спробувати і, ну, заодно, знаєте, для себе такий от челендж придумав. Коротше, надіюсь, ви підтримаєте, ставте там лайкачі якісь наперед авансом, а я, коротше, погнав, буду щось пробувати делать. Лайк поставив? Поставив.
О, кілер наш знову в дорозі, серце б'ється, мов троянди роса. Тривоги та плачі, все за його слідом, але він не зупиниться, поки не досягне мети своєї. Ніч стає все темнішою, і тінь кілера стає все вищою. Але з кожним кроком він знає, що це все досяжне, що він не прощається. Зловмисників він знаходить, і справу завжди доводить до кінця. Його погляд страшний, як сама згуба. Але він кілер, і це його доля. Так що бійтеся, злочинці, бо це вже більше, ніж просто покарання. Коли кілер виходить на вас, тоді це вже останній ваш день.
Блін, душевно і не поспориш.
Ну що, чуваки, в мене вже срака болить монтувати це відео, location повністю зачищено, no one has been was MSR alive. А я покидаю це місіони на цьому шикарному гелікоптерусі. Більше години, блін, в мене пішло на цей челендж, і ще рази в 3 більше на монтаж кожного окремого кіла. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.